Загону. Спікери сьогодні: майор Олена Тітова, начальниця відділу рекрутингу 7-го прикордонного Карпатського загону, майор Валентина Скред, помічник начальника загону, начальниця відділення запобігання та виявлення корупції 7-го прикордонного Карпатського загону та Владислав Пясецький, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю 7-го прикордонного Карпатського загону. Ну і перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад та є соціально відповідальною установою. Передаю слово пані Валентині Скред.
Вітаю присутніх. Від початку 2025 року військовослужбовці 7-го прикордонного Карпатського загону відмовилися від отримання неправомірної винагороди у 178 випадках на загальну суму понад 911 тисяч гривень. У червні прикордонники зафіксували 36 випадків відмов на суму понад 101 тисяча гривень. Зазвичай кошти пропонують в національній та іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, можуть покласти гроші на стіл, вкласти в паспорт або інші документи, які дають на перевірку. У нас діє система різних видів заохочення. Військовослужбовці, які відмовилися від неправомірної винагороди, заохочуються грошовою премією, подяками, грамотами та іншими видами заохочень. Найбільша сума хабаря в цьому місяці становила 6 тисяч доларів, яку намагалися дати прикордоннику в цьому році, була зафіксована в пункті пропуска Угринів. Осіб, які намагаються підкупити прикордонників, передають представникам Національної поліції, і в супроводі представників Національної поліції вони вибувають з території пункту пропуску для прийняття правових рішень відповідно до них. Хотілося б додати, що в нашому загоні вживається ряд превентивних заходів щодо недопущення втягування персоналу в протиправну діяльність для реалізації нульової толерантності корупції персоналу. Дякую.
Дякуємо за інформацію. Ну що, це хороший показник. З початку 2025 року на майже мільйон гривень прикордонники 7-го прикордонного Карпатського загону відмовились від неправомірної вигоди. Ну і перейдемо до наступного спікера. Нагадаю, що сьогодні у Львові, у центрі міста, відбувається рекрутинговий захід. Детальніше про нього та про систему рекрутингу у 7-му прикордонному загоні розповість пані Олена Тітова.
Доброго дня. Відділ рекрутингу 7-го прикордонного Карпатського загону здійснює набір на військову службу за контрактом громадян України на небойові посади, де громадяни можуть проходити службу саме на Львівщині. До відділу рекрутингу можна звернутися за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, 74, або зателефонувати за номером 067 29 25 119, або на офіційній сторінці в Фейсбуці 7-го прикордонного Карпатського загону заповнити анкету, і з вами зв'яжуться наші рекрутери. Які ж у нас є небойові посади, на які здійснюється набір на військову службу?
Це інспектор прикордонної служби, фельдшер, інспектор прикордонної служби перекладач, інструктор-кінолог, оператор БПЛА, водій, кухар. Також ми здійснюємо набір на посади в підрозділи інженерного облаштування державного кордону. В чому ж полягає особливість прикордонного рекрутингу? Тільки в Державній прикордонній службі є унікальна можливість, де кандидати, які приймаються на службу протягом першого року, не приймають участь в зоні проведення активних бойових дій. І при прийнятті на військову службу за контрактом кожен громадянин України може вибрати місце проходження служби та посаду. Громадяни України вікової категорії від 18 до 25 років підписують контракт терміном на один рік. Також мають право на підписання контракту терміном на один рік громадяни України, які мають спеціальність медичну або психологічну, і саме відповідно до цих спеціальностей приймаються на такі ж самі посади. Громадяни України віком від 25 років підписують контракт терміном від 3 років. Які вимоги до наших кандидатів? Це, по-перше, мати бажання проходити службу, мати мотивацію. Приймаємо на службу громадян з освітою від повної загальної середньої і не обов'язково мати досвід проходження служби. Всі громадяни України, які приймаються на службу і не мають досвіду військової служби, в обов'язковому порядку будуть проходити базову військову підготовку, яка здійснюється протягом 45 днів і суто здійснюється в навчальних центрах Державної прикордонної служби. І також, якщо приймаються громадяни на посади з вузьким напрямком після базової військової підготовки, в них буде вже здійснено навчання за спеціальними напрямками, за якими вони будуть проходити службу.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про крутий рекрутинговий захід, який проводять прикордонники сьогодні. Наскільки я знаю, цей захід відбуватиметься не лише сьогодні, а й завтра. Що проводите?
Так, прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону проводять HR-івент, а саме на тему «Прикордонник – престижна професія». Цей рекрутинговий захід наразі відбувається на площі Ринок, де презентується Технічні засоби охорони державного кордону, спеціальні засоби, які застосовуються під час здійснення охорони кордону, а також на цьому заході присутні наші рекрутери, де вони можуть вам розказати стосовно проходження служби. Також такий захід планується відбуватися завтра, 5 липня 2025 року о 14 годині, також на площі Ринок, де буде представлена техніка, яка використовується в охороні державного кордону. Також будуть представлені службові собаки, а саме робота службових собак, будуть представлені технічні засоби охорони кордону та прикордонного контролю.
Дякую вам, друзі. Ну, а хто дивиться нас онлайн, скажу, що якщо ви сьогодні перебуваєте неподалік центру Львова, обов'язково завітайте до прикордонників на рекрутинговий захід, адже для діток там спеціально працює справжній прикордонний лев. Ну і завтра у багатьох вихідний, не знаєте, чим себе зайняти в цей день, як провести цей день, приходьте до нас о 14-й годині, чекаємо раду усіх. Ну і передаю слово наступному спікеру. Владислав Пясецький розповість нам про ситуацію на кордоні у Львівській області, про завантаженість пунктів пропуску, куди краще їхати, а які пункти пропуску краще оминати.
Доброго дня. Першочергово дам інформацію щодо здійснення повноважень прикордонниками протягом червня 2025 року в межах Львівської області в пунктах пропуску, які розташовані на українсько-польській ділянці кордону, загалом перетнуло понад 1 мільйон 300 тисяч осіб, понад 265 тисяч транспортних засобів. В ході здійснення своїх повноважень в пункти пропуска нами досягнуто результатів службової діяльності. З паспортної роботи виявлено понад 39 осіб з підробленими документами, 165 недійсних документів, 6 осіб з документами без документів, які дають право на перетин державного кордону, 7 осіб, які перебували в розшуку відповідно до доручення уповноважених державних органів, та 330 осіб, які здійснили адміністративне правопорушення та були притягнені до адміністративної відповідальності. В частині здійснення оглядової роботи в пунктах пропуска було виявлено понад 615 кг наркотичних речовин, в 147 випадках виявлено товари з приховані від прикордонного митного контролю на суму понад 12 мільйонів гривень. Виявлено майже 1 кг 800 грам психотропних речовин та 300 грам прекурсорів.
Щодо пасажиротранспортного потоку, який наразі відбувається в межах Львівської області, в пунктах пропуску через державний кордон, найбільше навантаження ми спостерігаємо на пункти пропуска Криківець, Шегині, Грушів, Рава-Руська. Найменшим навантаженими пункти пропуска є Угринів, Смільниця та Ніжинковичі. До уваги подорожуючих, наразі в міжнародному пункті пропуска для автомобільного сполучення Шегині відбувається реконструкція, прокладають нові інженерні комунікації. Також на території суміжної держави пункту пропуска Медика здійснюють заміну дорожнього покриття, що в свою чергу може ускладнювати. Рекомендуємо розглянути альтернативні шляхи з менш навантаженим пасажиротранспортним потоком, з чудовою інфраструктурою, з кваліфікованими спеціалістами, такі як Смільниця, Ніжинковичі та Угринів. Дякую.
Дякую вам. Ну що, насправді титанічну роботу роблять прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону, зокрема і у факторі прикордонного здійснення прикордонного контролю. Ви тільки уявіть, лише за один місяць, за червень місяць, понад 1,3 мільйона осіб перетнуло державний кордон України, а це майже 268 тисяч транспортних засобів. А це означає, що кожну машину потрібно оглянути, ретельно перевірити всі документи, що вимагає неабиякої зосередженості та пильності, адже в першу чергу перевірка і всі прикордонні процедури, які тривають на кордоні, це, власне, ваша безпека, і ми про неї дбаємо. Я дякую всім за увагу. Будь ласка, чи будуть запитання? Якщо запитань немає, ми будемо завершувати. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, коли можна очікувати зменшення черг оцих літніх на кордоні? Це з закінченням літа чи на початку осені вони ще можуть бути? Ваші прогнози, дякую.
Власне, ми маємо справу з сезонним явищем. Тобто ми у пік сезону очікуємо зростання до плюс 40%. Зараз поки що ми спостерігаємо збільшення. Пік сезону буде, напевно, десь близько кінця липня і у серпні. Ну і вже ближче до осені, коли дітки підуть в школу, коли закінчиться такий активний сезон відпусток у людей, цей пасажиропотік, власне, піде на зменшення. Дякую вам. Усім гарного дня і залишайтесь завжди з прикордонниками.